Косовський. І ось яка передача від Віталія Косовського. Сергій Ребров увірвався до штрафного суперника. Сергій Ребров, падіння у штрафному, і Чикаріні призначає пенальті. Ребров б'є пенальті. Сімен зачепив м'яч, але все ж таки м'яч у воротах опинився. Ось так став рахунок один нуль на користь «Динамо». Сергій Ребров, який забив у Лондоні, забиває і в Києві. Олег Лужний виконує подачу до штрафного майданчика. Удар Головка і м'яч у воротах. два нуль на користь «Динамо». Лужний виконує ювелірну подачу. І Головко. Ще один захисник. Відправляє м'яч у сітку воріт. Дає свисток Чикаріні, розбігається Шевченко. Удар три нуль. Якої сили удар, якої точності удар. Подача Петі. І забиває Стівен Х'юз. три один.